Скорострільність танка 7 вистрілів у минуту. От і весь наш час.
Ми зараз виїхали з танкістами 5-го полку відпрацювати по живій силі та техніці противника, яка намагається взяти наші позиції.
Вдома працюю електриком, щоб війську собі присвячував, я б не сказав би. Срочку служив, в АТО служив.
А де ви то були?
Третій раз. Тут ж железяку підремонтував, поїхав далі. А от люди, да, за них саме більше переживаєш і так далі.
От.
Дідові 48, Вові 50, 45 років, мені 31, тобто люди набагато старші, але працювати з ними доволі таки неважко. Взаємна повага, розуміння. І все просто.
Запись є, все.
Вова, давай огня.
А от скажіть, от як от ваше розуміння того, що от наша армія працює з російським ленд-лізом?
Не, ну спасибо за ленд-ліз, конечно, вона як же ж. Ну, от часті вона і наша. Ми ж теж свій час, якусь частку в нього вкладали. Ту ж саму армію, ту ж саму техніку і так далі. Так же само наші люди там працювали свій час. І тим більше техніка не нова. Так же саме вона наша.
Ми зараз прямуємо за Т-90, це трофейний російський танк, з якого стерли зетки, вешки, і там уже наша символіка. Він зараз їде відпрацьовувати по позиціях росіян, які намагаються, точніше по росіянам, по їхній силі, які намагаються штурмувати наші позиції. Власне, по них ми працювали сьогодні з мінометами, а тепер в хід ідуть дуже важкі кулаки.
Висить дрон, який явно бачить, куди прильоти, здвигає право, ліво, вперед, назад, тобі ж попадання майже 100%.
Есть? 74. Есть.
Наскільки тут висока інтенсивність бою?
Ну, останнім часом доволі. Доволі висока інтенсивність. Вони лізуть і лізуть і лізуть. Йшли дощі, вони лізли. Зараз почались морози, сира погода, грязь, вони все одно лізуть.
Чому вам не страшно?
Страх завжди є. Але треба переборювати його, не показувати своєму екіпажу, що ти боїшся. Таким чином їх підбурювати на те, щоб вони не боялись самі. Тому що коли людина боїться, вона починає тірятися і так далі. І починаються помилки, які не завжди можна зрівняти з життям.
Артилерія противника, яка стоїть в районі Горловки, вона сюди прекрасно достає.
Це зараз наша артилерія.
Зараз всі працюють, війна на дворі.
А оце вже відповідь. Що? Поїхали. Поїхали. Давай, давай, давай.
Вони хоч живі.
Не знаю. Вогонь.
Ай! Ти б не виглядав би.
Біля машини вже з тої сторони.
Сиди, сиди. Береже, ну і Бог береже.
Друзі, ми попрацювали з танком, але нам дали один у відповідь, так званий пристрілочний, аби визначити нашу позицію і далі вже накрити або градом, або ж плотну артилерію. Тому ми тікаємо в більш безпечне місце.
Гром, я Шаркей, один пішов, я закончив, іду додому.
Буквально 30 секунд тому ми вже приїхали у безпечне місце і натомість почули, як на місці, де ми були з хлопцями, працювали танком, упало близько 10 снарядів, швидше всього від граду. Як зараз оцінюєте роботу, на якій ми щойно були? По чому ми працювали?
Зараз працювали по закритих позиціях по КПВТ. Зараз іде там наступ сил противника. Я напряму поїхати теж зараз туди дуже скудно. Ну, посіму працюємо так. Специфіка. Працюйте і все, бо допомагає людям, тому що людям ще складніше. Ми того дідом тут простоїмо, а там хлопцям важче набагато. Там хлопці гинуть. Тут таке попало, не попало, а вдруг пронесе, а вдруг повезе. А там може ж таки набагато сложніше. Сидіть вдома, ховатися жінки під юбкою. А що далі? Ждать, поки додому прийде? Тоже не варіант. Якщо не ми, то хто?